LIANA Цвігун, відома як співачка LIANA, студентка Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва. Обожнює фотографувати. Життєве кредо – думай і не гальмуй.
У нас є невеличкий фрагмент пісні, послухаємо, щоб глядачі почули творчість, а далі будемо спілкуватися вже. Да? Окей? Якщо можемо, давайте вімкнемо, послухаємо ось цей фрагментик пісні, будь ласка.
Я до вас так лечу, заради вас все зроблю і подолаю півсвіту зі швидкістю вітру. Я до вас від усіх справ течу, куди завгодно перетну всі континенти, щоб просто сказати люблю.
Фрагментик пісні – це щось із нового, із старого, із нового.
Це із нового.
Про що, хто розповідає?
Це пісня про вдячність своїм батькам за все, що вони зробили для мене, роблять, за таку мене.
Угу. Угу.
Без них я би така точно не була, за їхню підтримку. Для мене це була... На даний момент я маю дві таких найважливіших пісні в своєму репертуарі.
Угу.
Це батькам, до вас і про Україну.
Угу. Угу.
Про сильну, вільну, нескорену, про сучасну.
Мгм. Коли батьки почули цей трек, які були їх емоції?
О, всі плакали, плакали всі. І навіть зараз я коли там даю переслуховувати, знаєте, або...
Ну, очікувалось саме такої реакції, чи очікувалося?
Та, очікувалась такої реакції.
Да. Ну і, звичайно, там батьків, зрозуміло, батьки – це номер один, але ж є люди, які все одно впливають на творчість теж досить чимало. І наскільки я знаю, що є така людина у твоєму житті, можна більш детально про знайомство з цією людиною.
Є. Це Наталія Бучинська і її продюсер, і вже на даний момент мій Андрій Стадницький.
Так? Ось так. Як відбулася ця зустріч? Це випадково, це спеціально, це постановочно було?
Ой, це була дуже кумедна така, знаєте, історія. Вона приїжджала в нашу академію естрадно-циркову, де я навчаюся з лекцією «Я артист».
Мгм. Мгм.
І тривога нам трішки перебила, ракети летіли, міги, шахеди, все, що можна було в той день.
Мгм. Мгм. Мгм.
І вийшло так, що я не встигла на цю лекцію прийти. І я вже підходжу до академії, коли все закінчилось. Ну, звісно, це я така теж можу.
Да-да-да. Мгм.
Підходжу, стоїть Наталія Бучинська, Андрій Стадницький, вони щось говорять. Ну, я підходжу, думаю, сфотографуюся. Підходжу, фотографуюся, знайомлюся. Андрій Стадницький повертається, такий на мене каже, а ти хто взагалі така? Кажу, я LIANA з Вінниці. Він такий, у нас там скоро концерт.
Мгм.
Прийшли мені у Фейсбук свої демки.
То я ще дня три, напевно, думала, вагалася, чи зможу я, чи варта я тої сцени, чи не налякаюся я вийти на ню, і того, що до того, ну, не було в мене такого досвіду. Я навчалася, але щоб практики, то не було взагалі.
Мгм. Мгм.
Угу.
І мені всі мама каже, ну якщо тобі випав такий шанс, чого ним не скористатися? Таке не кожному випадає.
Мені здається, тут працює приказка, що не робиться, то робиться на краще.
То ти
100%, да.
Все.
скинула чи не скинула? А, скинула, так?
Скинула, скинула, да.
Да?
Скинула. Вони ще встигли мене переплутати з іншою виконавицею.
Мгм.
Але я така, я настирчива вже була, да.
Я LIANA, да?
Я LIANA, і я з Вінниці.
І це був перший вихід на сцену в Вінниці, чи другий вихід, чи якийсь наступний?
Да, це був перший. Ні, це був великий взагалі такий вихід, і я вперше була як запрошений гість на концерт.
Це був перший. Мгм.
І це так було страшно, що ви не уявляєте. Я приїхала, я на цю, взагалі, в мене все тряслося абсолютно. У мене завжди, знаєте, там коліна трясуться, руки трясуться, що я не можу. І мене ще, як Андрій Андрійович каже, кинули тебе на глибоку воду. На 24-й рік їхня пісня «Жоржини» була найпопулярніша серед такого.
Мгм. Та-та-та. Мгм.
І знаєте, коли люди там сидячі взагалі місця, але вони всі стояли, вони всі танцювали. Я на це дивлюсь, я не знаю.
І всі такі за.
Яка атмосфера, да, який вайб.
Да. А вони кажуть, не дай Бог, вони вийдуть хоч один з зали, ти маєш втримати всю аудиторію. І мені вдалося. Через страх, я взагалі стояла за кулісами, думала, боже, може не йти? Потім думаю, ну ти, якщо тобі випало таке, то потрібно.
І такий, я знаю лайфхак, як втримати всю аудиторію, такий, треба позвати людей, які стоять
Да.
Щоб закрили?
там на дверях.
Щоб закрили зал.
І давайте домовимось на наступних 5 хвилин, просто закрийте двері.
Да. Ні, страшно було, але я майже не розмовляла, я не
Да.
Мгм.
комунікувала з людьми, але у мене ще був прикол.
Мгм.
Я після кожної пісні говорила людям «добрий вечір».
Да. Ну, прикольно.
Я 3 рази.
Ну, це ті, хто, знаєте, це ті, хто тільки що приєдналися десь.
100%.
Ой.
Ліано, сьогодні знаємо, що ще продовжуємо говорити про відомих теж в Україні людей.
Да.
І знаємо, що трапилась якась історія у вас, чи курйозна, чи, можливо, якась драматична, я не знаю, з Лесиком на концерті у Львові.
Так,
Поділіться, розкажіть, що було.
це був такий самий тривожний виступ. Це було 5 грудня на Миколая, концерт Наталії Бучинської у Львові.
Мгм.
Угу.
Я була запрошеним гостем і Лесик. Це екс-засновник і екс-учасник команди «Дзідзьо».
Так.
Угу.
Ось, і так сталося, що у нього стався серцевий напад прямо на сцені.
Мгм.
Угу.
Але все добре завершилось, сподіваюся.
Все добре, та, все дуже добре, але ви не уявляєте, як всі перенервувалися.
Ага.
Я пам'ятаю цю
Мгм.
І коли ти виходиш, і тобі потрібно, а ти зразу після нього ти ще не переодягнена, і ти
історію.
Мгм.
просто все швиденько, у мене там ще корсет, ну взагалі. І ти вибігаєш, в тебе отак все тремтить, але потрібно сказати людям, заспокоїти людей, що все добре.
Мгм. Мгм.
І І продовжувати співати. Це було...
А з приводу матеріалу, як підбираєте, як шукаєте самостійно, на когось сподіваєтесь на підтримку, чи як відбувається пошук?
Я щаслива, що от уже як більше півроку співпрацюю з моїм саунд-продюсером, і саме він є автором з дружиною більшості моїх творів.
Ага. Крутяк.
Так, і так виходить, я дуже щаслива, що саме він пише і все мені подобається.
Хочу. Отже, хочу почути, як можливо звати цих людей ще для...
Так, Андрій Ігнатченко та Олена Ігнатченко. Це Андрій Ігнатченко, це мій саунд-продюсер і саме як автор всіх останніх майже хітів.
Угу.
LIANA, ти анонсувала, да, що розповіси нам, як змінилося за рік. Да?
Так,
Як змінилось?
Як ти змінилася?
змінилася.
<laughs>
Я
Що нового відбулося взагалі?
от за цей рік я багато слідкувала, я багато переосмислювала, що було тоді. І це якраз, до речі, був рік, бо я 12 березня 24-го року виходила, і цього року, ну там десь 21 вересня виходила на ту саму сцену.
Угу. Ну, плюс-мінус, так. Да.
Але, правда, я змінилась і зовнішнє, я познайомилась з неймовірним викладачем, це вона грузинка Ірма Гвініашвілі. Це просто, я коли прийшла до цієї людини, я зрозуміла, скільки я ще не вмію, хоча до того в мене було багато викладачів, і я дякую кожному, бо я від кожного взяла якийсь досвід, великий досвід.
Слухай, ну це дійсно це ось, ну, класно, коли, по-перше, потрапляєш в правильний час, в правильне місце, а по-друге, коли тебе оточують ось ці правильні люди, які кожен додає частинку якоїсь такої, знаєш, правильної енергії, і воно все в сумі поєднується в один цікавий проект.
Да, 100%. Да. І я щаслива, що вона появилася якраз у цей рік перемін, тому що у мене друга постанова, у мене друге дихання, у мене абсолютно все по-іншому. Я знайшла балет неймовірний, наші вінницькі дівчата найкращі, як я завжди говорю. Ось, і отак ми почали співпрацювати. Я знайшла свою команду, і я щаслива зараз бути такою.
Знаєш що, хотілося б ще від тебе якийсь мотиваційний спіч, побажання для вінничан, які вагаються, чи пробувати, чи не пробувати.
Зовсім іншою.
Будь ласка.
Не вагайтеся. Усе, що не робиться, все до кращого. І так як мені було страшно, потрібно йти в страх, тому що завжди ти стаєш сильнішими. Завжди знайдуться люди, які підтримають, підскажуть. От так само, як у мене Наталія Бучинська. Я правда вважаю її сценічною мамою, яка завжди поруч, завжди допоможе, підтримає і направить.
Дякуємо. Дякуємо неймовірно, що завітали до нас, по-перше.
Дякую вам.
Ну і, звичайно ж, дякуємо Ліані, що сьогодні розповіла таку цікаву свою надихаючу історію, натхнення, нових творчих успіхів, нових проєктів, нових класних людей поруч.